Всіх вітаю вас на своєму каналі. І сьогодні в такому прекрасному тематичному різдвяному светрику ми будемо говорити про літо. І ця шикарна а, кружечка у вигляді такої голівки качечки буде вас саме стимулювати думати про літо взимку. Звісно, влітку всім нам хочеться відпочивати, особливо ви вважаєте вашим клієнтам. Але що робити, якщо дитячому центру влітку потрібно не лише відпочивати, але й працювати, тому що наші видатки, особливо у тих, кого оренда, нікуди не зникають. Перше півріччя починається з вересня по грудень, друге півріччя ми рахуємо з січня по серпень. Що для мене крива сезонності в дитячому центрі? Ну, це така своєрідна крива, яка характеризує об'єм продаж і взагалі відвідування клієнтів в нашому дитячому центрі. Якщо ми розуміємо цю сезонність, ми можемо коригувати завчасно наперед наші об'єми продаж, і щоб оця крива була максимально для нас прямою і не такою болючою відсутністю у плані грошей. Наприклад, вересень, ну осінь, да, початок першого півріччя в дитячому центрі, це завжди підйомно, якщо при правильній організації, при правильній роботі. Тобто вересень, жовтень, листопад, грудень ми можемо спостерігати такий підйом. В січні, в лютому, коли клієнти виходять вже після Нового року, бояться там вірусів, не продовжують абонементи, бо нам здається, що всі гроші вони витратили на новорічні свята. А, і ми неправильно працюємо. Да? А в березні знов іде якесь таке вирівнювання квітень, і знову у нас іде невеличкий провал в травні, тому що часто, частково ми вважаємо, що люди від'їжджають там на дачу, в село, садити картоплю. Ну, і далі наступають у нас три літніх місяці, в яких у багатьох ось така утворюється яма. А що ж нам робити під час цієї ями і чи варто закривати її оцим підйомом осіннім, будемо сьогодні розбиратися. Три літні місяці у людей міграція. Вони їздять на дачі, в села, на море, в гори, тобто, скажімо так, своєрідний відпочинок. Для нас же три місяці – це одна четверта нашого бізнесу. І якщо ми проаналізуємо оці десять днів після Нового року, так, коли е, ще частково люди відпочивають після зимових свят, потім е, в нас є в кінці січня, на початку лютого, в середині лютого, це такі десять днів е, сезонних вірусів, так, які теж частково припиняють відвідувати якісь дитячі заклади, в школах масово хворіють дітки. І потім у нас оці два тижні травня, коли йде така міграція на дачі, в села, на картоплю і так далі. Якщо ми додамо оці всі десять днів, у нас виходить аж чотири місяці важкого періоду в дитячому центрі. Тому я вас всіх закликаю в січні вже думати про те, чи готові ви до травня і взагалі до літніх місяців. Нам потрібно прийняти той факт, що влітку клієнти наші будуть мігрувати і абсолютно не ображатися на них за це. А краще подумати, як ви можете зробити саме в цей період. Пропоную зробити анкету для ваших клієнтів. Вона має передбачати такі чотири питання. Перше питання, ви пропонуєте їм назви трьох літніх місяців. І ще би я захопила все ж таки місяць травень, і запропонуйте їм поставити галочку навпроти тих місяців, коли вони планують відпочити. Да? Тобто вони мають поставити хрестик в травні, в червні, в липні або в серпні. Можливо, коли ви до них звернетеся з таким питанням в липні, в лютому або в березні, вони ще скажуть: о, ні, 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 я не знаю, що до літа, я ще нічого не планував, так далеко, тим більше у нас життя таке, я нічого не планую. Але все рівно, якщо ми навіть подумаємо про себе, все одно ми думаємо трішечки наперед. Все одно ми, якщо звикли відпочивати в липні, то швидше за все ми так само наступну нашу відпустку теж будемо планувати на липень. І тоді ми звертаємося далі в розмові до них. Ну, ви хоча б спрогнозуйте, хоча б приблизно, хоча б уявно, коли б вам комфортно було, коли ви ось так приблизно собі намітили, що ви будете відпочивати. А, ну, якщо приблизно, то так без проблем, швидше за все відповідять вам ваші клієнти. І що я ще вам раджу, в ніякому випадку не відправляти ці анкети в Дірект або в розсилці месенджерів. Краще дайте можливість заповнити цю анкету клієнтам в вашому дитячому центрі, щоб ви детально могли йому допомогти, скажімо так, передбачити своє майбутнє. Наступне друге питання, яке має бути в вашій анкеті: чи плануєте ви відвідувати дитячий центр влітку? Обов'язково третім пунктом поставте список е, занять, які будуть у вашому центрі влітку. І попросіть ваших клієнтів поставити галочку навпроти тих, які би вони б хотіли б або, можливо, бажають відвідувати саме влітку, при умові, якщо вони планують все ж таки залишатися влітку в межах міста. Також я б вам радила обов'язково четвертим пунктом запропонувати батькам відповідь на таке питання, чи бажаєте ви відвідувати наші заняття онлайн. Тому що буде відповідна категорія батьків, які все ж таки поїдуть на оці три місяці, два місяці до бабусь, дідусів, на дачу, А, ось, і, але вони будуть не проти продовжувати, наприклад, там повторити, закріпити якісь знання за допомогою ваших літніх курсів, які ви пропонуєте в межах свого центру. Для чого це потрібно? У вас вже буде певна вибірка з того, що ви можете спланувати на літо. Підібрати завчасно педагогів. Я пропоную не працювати за тим розкладом влітку, за яким ви працюєте протягом всього навчального року. Тому що влітку, ну, всім нам хочеться якихось змін, якоїсь легкості, знаєте, якихось м, пришвидшених, можливо, дій при, скажімо так, більшому відпочинку. Знайомлюватися з такою анкетою можна буде і давати батькам в квітні, але обов'язково, знаєте, зробити це максимально завчасно, тому що швидше за все ваші клієнти вже в квітні, в травні планують свої літні відпочинки. І вже в квітні, а вже розуміючи, що ваш дитячий центр А. влітку працює, Б. має такі курси, які йому цікаво далі відвідувати, він, клієнт, може спланувати свій відпочинок з урахуванням пропозицій вашого центру. Але давайте відповімо собі чесно, як керівники дитячих закладів, на таке питання. Чи потрібен взагалі батькам дитячий центр влітку? І коли я сіла думати над цим питанням, я визначила насправді дуже багато причин, тому що я сама мама, в мене так само були маленькі дітки, і зараз вони такого, ну, скажімо, підліткового віку, і обов'язково влітку вони в мене ходять додатково на якісь секції, заняття, тому що влітку дуже легко провалитися дітям таке, знаєте, не зовсім екологічне дозвілля. Тому подбати про якісне дозвілля сучасних батьків, я думаю, навіть влітку у них стоїть на першому місці. Влітку в нас, скажімо так, більш такий розважливий час, ми можемо більше поспати, нікуди не летимо, нікуди не спішимо. І які потреби я для себе відкрила для своїх клієнтів. Мій дитячий центр працює вже другий рік влітку. Ми ні разу не закривалися від того часу, як ми відкрилися. І що я можу сказати на своєму досвіді? Потреби сучасних батьків в дитячому центрі влітку наступні. Закрити прогалини в шкільних знаннях, розваги дітей під наглядом дорослих, це спілкування з однолітками, адаптація до садочків. Наприклад, якщо батьки знають, що у них є місце в державному садочку з вересня, то вони будуть дуже задоволені, якщо до цього вони десь в спокійній, комфортній атмосфері адаптують свою маленьку дитинку. І, відповідно, в приватних закладах ми з ними і сюсюкаємося, і обнімаємося, і вона тобі таку іграшку, вона тобі сяку іграшку. Да? Тобто наша увага набагато, скажімо так, якісніша, ніж в державних садочках. І що я вам можу сказати?
З власного досвіду таки ж не бійтеся адаптовувати дітей в себе на території до державних садочків, тому що в моїй практиці дуже багато з тих клієнтів, які адаптовувалися на території вашого закладу, побувавши в державних садочках, побачивши відношення своєї дитини там, повернуться знову до вас. Тому що це просто небо і земля, це просто не зрівняти з тим, що дітки отримують у вас і що діти отримують а, в державних садочках, де я нічого не маю проти державних садочків, а, скажу так, а, просто ми знаємо заповненість цих садочків. Ми знаємо там, наскільки вигорає один педагог, один вихователь на ось таку велику кількість діток. Ну і зараз, як я вже говорила в попередніх своїх відео, на, у державних садочках знята функція розвитку дітей, за ними закріплена тільки функція догляду у дітей. Тому якщо в ваших садочках вихователь хоча б п'ять хвилин виділяє на якусь аплікацію чи на якусь математику в п'ять-шість років, то це дуже чудово. Але самі розумієте, що цього недостатньо. Ще одна важлива причина – це відірвати дітей від гаджетів, тобто помістити їх в таке і розвиваюче середовище, і в середовище серед однолітків, в середовище, де вони здобудуть якісь нові знання, навички, так? Тому що батьки наших діток, вони не виросли на гаджетах, вони не розуміють, що це таке сидіти цілий день в телефоні чи в телевізорі, а не бігати, гратися на вулиці, в хованки, обливатися водою, бігати босими по пісочку і так далі. Тому ми не знаємо, якими батьками будуть наші діти, які все ж таки проводять багато часу в гаджетів, але точно ми, як батьки, будемо завжди просто проти того, щоб наші діти проводили своє дитинство в гаджетах. Відповідно, розвивати дитину. Особливо це стосується занять раннього віку. Єдине, що я ніколи не міняю в розкладі влітку, це саме заняття раннього віку. Вони залишаються в мене на такий самий час, на такі самі дні, тому що батьки навіть самі просять не міняти ні структуру занять, ні розклад занять, тому що вони звикають. Для дітей немає ще такого поняття сезонності, початок навчального року, середина, кінець. А навпаки, я хочу сказати, що літо – це завжди пік просто на ранньому розвитку. Ще один важливий момент в роботі дитячого центру влітку, який може закрити потреби батьків, це відсвяткувати день народження дитини. І не хвилюйтеся, якщо у вас невеликий формат вашого закладу, можна зробити дуже багато цікавого і на території вашого центру, і в невеличкому форматі. Це може бути як і майстер-клас з малювання, майстер-клас з якогось там бісероплетіння, так, і багато-багато чого іншого цікавого в такій спокійній камерній атмосфері. Не обов'язково всім хочеться скакати з аніматорами в кімнатах, які, ну, я завжди піддаю сумніву їхній, їхній чистоті і прибиранню. А ще один важливий момент – це те, що Мами, особливо діток раннього віку, вони просто чекають відпустки тата на роботі. Так? Вони не ставлять якихось глобальних цілей на ваше заняття, вони знають, що в тата відпустка буде протягом двох тижнів, десь там на початку серпня, влітку дитина ще, ну, ми говоримо, якщо про дитину раннього віку, до трьох років, так, відвозити таку дитину до бабусі, ну, ще занадто рано, відповідно, мама з ним проводить весь свій вільний час, і вони просто належать самі собі, перебуваючи в декреті і просто чекаючи відпустки тата, якось урізноманітнюють своє дозвілля і спокійно ходять на розвиваючі заняття в дитячий центр. Ну, важливим є підготувати дитину до нового етапу. Я зараз говорю не про садочок, про садочок я говорила раніше, я буду говорити саме про школу. І незважаючи, будуть різні категорії батьків, так, які будуть бажати на території вашого дитячого центру адаптувати дитину до школи саме влітку. Перша категорія – це особливо тривожних батьків. І хоча дитина закінчила у вас річний курс з підготовки до школи, мама може привести її ще додатково і на експрес-підготовку до школи, щоб дитинка закріпила абсолютно всі свої знання, або пройшла цей курс в серпні, щоб вона плавно перейшла до школи, скажімо так, з меншого формату в більший, і все в неї було комфортно, точно вона там все знала. Потім це така категорія батьків, які, знаєте, так згадали в останній момент, що дитину потрібно підготувати до школи, і вони так само шукають якісь такі експрес-курси влітку, щоб максимально під... не підтягнути, це не підтягнути, щоб підготувати хоча б частково дитину до школи. Наприклад, якщо дитина ні А, ні Я, ні Б, ні М, яка прийшла до вас влітку, то ви можете їй спокійно казати, що після на ваших експрес-курсів, ну, наприклад, у нас так дитина буде спокійно читати п'ять слів за хвилину наприкінці них. У нас експрес-курси йдуть в липні і в серпні, всі річні курси у нас закінчуються в червні. А, от, і е, у нас два набори на експрес-підготовку до школи. Вони проходять у нас чотири рази в тиждень по дві години з невеличкою перервою між ними. І, і ми маємо абсолютно завжди повні набори, як в липні, так і в серпні. В липні це дуже добре для тих діток, які ходили на наші річні курси і просто хочуть повторити і закріпити весь-весь-весь матеріал і їхати в серпні спокійно відпочивати. А в серпні найчастіше приходять ті, які спохватилися, згадали, або в липні вони відпочивали після нашого річного курсу і в серпні вирішили собі пригадати, що ж вони там такого вчили, закріпити і впевненим, як я вже казала, піти до школи. А також ще одна категорія батьків, які приводять до нас на експрес-підготовку до школи, це батьки, які повернулися з інших країн. І потрібно дитині і Хоча б приблизно її знання наблизити до шкільної програми українських шкіл. Звичайно, прекрасний формат під час літньої роботи дитячого центру – це є літній табір або такі короткочасні групи перебування. Так? Тобто це не якась набір на цілий місяць, це якась тематична зміна на один чи два тижні. На чотири години може бути, ну в когось може бути на шість-вісім годин. Насправді такий навіть невеличкий міні-формат літнього табору в чотири години вирішує просто величезну а, купу питань у батьків. Батькам насправді дуже подобається такий формат, тому що відправляти дітей до шкільного і раннього шкільного віку десь в заміські табори на цілу ніч, ну це ще занадто тривожно для такого віку. А от відправити на чотири години під нагляд дорослого, з цікавою програмою, з тематичними конкурсами для отримання нових знань, навичок, вмінь в колі однолітків, це насправді дуже-дуже класно. Проте для того, щоб табір так само влітку був успішний, я виділяю декілька принципів. Ну, перш за все, це назва вашої тематичної зміни. Вона повинна бути універсальна. Будь ласка, не називайте її якось так, яка відсилає на те, що ця зміна тільки для дівчаток, наприклад, в країні принцес, або тільки для хлопчиків, пригоди піратів. Тому що ну, не кожен хлопчик захоче бути в країні принцес, чи якась дівчинка захоче побувати в країні піратів. Ще один важливий принцип – це те, що зміна має бути детально розписана з усіма завдань, заняттями, завданнями, квестами, матеріалами, аудіомузикою, щоб будь-який ваш педагог або зі сторони найнятий працівник міг її легко провести, щоб не було, знаєте, от такої ніякої від, від себе додавання, тому що всі ми різного світосприйняття. Це все потрібно дуже контролювати, щоб не було чогось такого від педагога, за що б вам могло бути соромно перед вашими клієнтами. Не забувайте робити табір обов'язково цікавим, тому що він насправді, ну якщо це тематична зміна, це наче серіал, це сюжет, який хочеться додивитися, програти, добути до кінця. Всім дітям дуже буде цікаво, чим буде закінчуватись пригода, і тому вони будуть хотіти знову і знову приходити на наступний день в ваш дитячий центр. Також я вважаю, що зміна має бути побудована так, що незважаючи, яка була б погода за вікном, можливо, вам попадеться так, що тиждень зливи просто, і ви просто будете змушені проводити всю табірну зміну на території вашого центру. Тому подбайте наперед, щоб у вас була відповідно достатня кількість цікавих завдань. Також підготуйте такі завдання, які були б підходили до всіх максимально дітей, тому що зрозуміло, що дітки будуть приходити до вас різні. Подбайте про те, щоб сором'язливі дітки, які бояться себе проявляти, так, вони обов'язково були такі включені заняття, щоб такі особливо сором'язливі дітки могли проявити себе, а інші дітки її могли сприйняти, подружитися і дати їй проявитися, і здобути оцю, знаєте, впевненість в собі.
І в кінці кожного заняття дітки мають виходити, ну, знаєте, з таким захватом до батьків і показувати їм щось таке, щоб батьки запускали оцей, знаєте, самі сарафанний маркетинг, тобто вони самі б хотіли ділитися про вас в своїх соціальних мережах чи розповідати своїм знайомим, щоб вони реально бачили, за що вони платять кошти вашому дитячому таборі. Ну і головне – це створити, знаєте, настрій на території вашого центру. Це я називаю такою а, територі... територіальною прив'язаністю. Тобто, коли людина, заходячи в ваш простір, вона розуміє там або спокій, або радість, або те, що її завжди чекають, або якусь безпеку. Так? Тобто в неї з'являється автоматично, асоціюється, коли вона згадує про ваш дитячий заклад, якісь емоції, і вона хоче туди прийти, щоб знову-знову прожити і отримати ці емоції. Також я вам рекомендую завчасно, коли ви вже склали розклад у свій дитячий заклад, зробити розсилку в Директі, що у вас буде робота вашого дитячого закладу влітку, що ви пропонуєте. Так? А, ну, це не анкета, про яку я говорила на початку свого відео, це просто інформація, що ваш дитячий заклад працює влітку і пропонує такі-то курси. Ну і не забувайте, що ви перш за все бізнесмени, а мозок бізнесмена, він мислить цифрами. Я аж маю е, обов'язково перед тим, як планувати літо, ще в лютому проаналізуйте хоча б е, інтуїтивно, гіпотетично свої літні витрати. Так? Що потрібно врахувати? Це оренду, комунальні, податки, оплату педагогів, якісь витратні матеріали, які вам знадобляться для табору, там, додаткових якихось занять. Якщо у нас іде швидкочитання, я розумію, що мені потрібно надрукувати п'ять комплектів на кожний рівень, там, на перший рівень, на другий рівень, на третій рівень, і так на кожний місяць, тому що ну, приходять дітки різного рівня, і в мене вже мають бути готові зошити. Це потребує а, і додаткових картриджів, упаковок паперу, витрат на типографію, щоб скріпити всі ці робочі зошити. І ще раз вас закликаю не працювати влітку тими методами, якими ви працюєте протягом навчального року, тому що а, ми не продаємо влітку апельсини-мандарини. Це сезон січня, це сезон грудня, листопада. Так? Ми продаємо влітку черешню, апельсини, вишню, малину. А, от, тому і ви повинні змінити і напрямки, і курси вашому дитячому центру. Розклад готуйте вже в березні, анкету давайте не пізніше квітня місяця, ну а всією роботою, підрахунками витрат, складанням розкладу, аналізуванням того, які потреби ви можете закрити влітку у своїх клієнтів, у своїх батьків. І відповідно під них підбирайте курси, складайте розклад і вже його включайте, вже його рекламуйте, вже його запускайте ще в, під час зими.
Я на цьому з вами прощаюся, але про літо ми не перестаємо говорити, тому що інформації дуже багато, забагато для одного відео, тому що в мене формат такий на десять-п'ятнадцять хвилин, тому я думаю, що ми зустрінемося з вами незабаром в найближчих наших відео і продовжимо говорити про літо взимку. Я бажаю всім гарного, спокійного дня, п'ємо водичку. Всім па-па!